Настя відчайдушно мріяла про народження дитини. Тільки за 5 років подружнього життя нічого не вийшло. Вона переживала, Максим нервував, а його мати сварилася з невісткою. «Це все твоя вина, а я внуків мрію побачити», – обурювалася Надія. «Швидше за все ти гульбанила, і тепер ми розуміємо наслідки такої безвідповідальності». «Це неправда, і я теж мрію про малюка», – плакала Настя. «Для цього я обійшла всіх фахівців, але от тільки моїх дій замало, а Максим відмовляється проходити обстеження. Тому що він точно впевнений у собі», – обурювалася Надія. «Ти на мого сина провину не перекладай, раз сама не здатна нормальну сім'ю створити». Настя не втрачала надію і продовжувала лікуватися, виконувала всі рекомендації лікарів. Проблеми були, але вони були не критичними, і надія відчути радість материнства була. Тільки чоловіка не вдавалося затягнути на перевірки. Останнім часом він став особливо нервовим, був усім незадоволений і з будь-якого приводу влаштовував сварки. Насті й так було нудно, оскільки надії на виконання мрії залишалося мало, так ще й сварки з чоловіком ці. «Набридла ти своїми проблемами, і взагалі у мене на роботі повно турбот, а тут ще це», – репетував Максим. «Але ж ми сім'я і повинні всі труднощі проходити разом, тоді і з усім і впораємося», – намагалася достукатись до нього Настя. «Та яка ми сім'я, якщо зі спільного тільки квартира куплена в кредит?» – голосував він і йшов голосно гримаючи дверима. Настя залишалася наодинці з переживаннями, помічала відчуженість чоловіка, але навіть у такій ситуації не втрачала надію на порятунок шлюбу завдяки появі малюка. А потім вона дізналася, що у Максима щодо цього інші плани, і до того уже давно. У той день Настя сходила в магазин, накупила продуктів і взялася готувати вечерю. Вона наварила зеленого борщику і насмажила пиріжків з капустою і картопелькою. А як же ж, коханого чоловіка треба балувати різними смаколиками і свіженькою їжею. Щось довго Максима немає з роботи, подумала Настя, глянувши на годинник на кухні. Може, справи якісь має. Через півгодини почувся звук ключа в замку, і за хвилину на кухню зайшов Максим. «Що це тут порозкидала?» – не вітаючись, буркнув він, дивлячись на гору посуду, який Настя не встигла помити. «Та я тобі приготувала», – почала Настя, але той її зупинив. «Це вже все неважливо», – сказав Максим. «Зараз я тобі розповім одну таємницю. Сідай». Настя не розуміла, що це робиться. «Не виходить у нас нічого, так що не бачу сенсу далі нервуватися», – продовжив той. «Права моя мати, що немає сенсу щось змінювати, потрібно прийняти те, що відбувається, і просто навчитися жити далі». «Я поки не розумію, що ти маєш на увазі», – здивувалася Настя. «Не буду далі тягнути. У мене давно вже інша жінка, у нас справжнє кохання, і я подаю на розлучення», – видав він.
А як же ж наші плани й надії, не зрозуміла Настя. Ми ж так мріяли про спільну дитину і взагалі розраховували все життя разом провести. Ну, дитина не виходить, а плани в мене тепер інші, відповів Максим. Я не відмовляюся від сподівань на появу спадкоємця, тільки тепер з іншою жінкою. І чоловік пішов з квартири. Потім було розлучення, поділ спільного майна та нескінченні звинувачення на адресу Насті з боку рідного чоловіка. Вони вважали її винною у розпаді сім'ї через неможливість народити дитину. З цього приводу свекруха навіть вважала за потрібне залишити Настю без половини квартири, як відшкодування для її ідеального сина. При цьому моральний стан самої Насті особливо нікого не хвилював, а їй було так недобре, що в принципі нічого не хотілося. Жінка опустила руки, занепала духом і більше не хотіла бігати по медичних центрах. Тільки мати не давала зневіритися. Тобі всього 30 років, ще все життя попереду, і на твоєму колишньому чоловікові світ клином не зійшовся, казала їй Тетяна. Тільки я після першого шлюбу більше не хочу переживати подібне і проходити через такі випробування, схлипувала Настя. Максим від мене втік через те, що я не змогла народити дитину, тож більше я й сама не хочу нікому життя псувати. Багато ти розумієш, бурчала Тетяна, якщо треба, то за руку тебе буду по лікарнях водити, тільки не дам так все залишити. По суті, батьки справді водили Настю по спеціалістах і вмовляли пройти повний курс процедур після обстеження. Вона погодилася лише заради їхнього спокою, хоча особливо в успіх цього всього не вірила. Просто після розлучення у неї в житті залишилася тільки робота, ходіння по спеціалістах і рідкісне спілкування з подругами. Спочатку було справді складно, але потім Настя навчилася жити в існуючих умовах. Вона все прийняла, змирилася і не наважувалася будувати стосунки з чоловіками через небажання комусь зіпсувати життя своїми труднощами. І лише після знайомства з Іваном Настя змінила думку. Мені все одно на те, що було в минулому. Я розраховую на спільне майбутнє, сказав він, пропонуючи Насті спільне проживання. Але ти молодий і здоровий чоловік, а я не впевнена, що зможу подарувати тобі дитину для створення справжньої родини, одразу зізналася Настя. Ну і гаразд, не вийде завести дітей, купимо собачку. І взагалі зараз у світі мільйони пар чудово живуть без дітей, наполягав Іван. Через 5 місяців спільного проживання закохані розписалися, завели кота й купили в кредит квартиру. Обоє працювали, часу разом проводили багато і домовилися не концентруватися на труднощах, а усьому шукати тільки позитив. Для цього здавалося правильним не згадувати минуле, що вони й робили. Лише через 5 років після весілля з Іваном Настя мимоволі згадала про давні події, випадково зустрівши в місті першу свекруху. «Добре виглядаєш, напевно, багатого чоловіка собі знайшла», – невдоволено посміхнулася Надія.
Ви теж нормально виглядаєте, пропустила повз вуха її єхидство Настя. Сподіваюся, у вас все гаразд і проблем немає. Моя основна проблема – Максим, несподівано зважилася на откровення жінка. А що ж так? З не дуже великим інтересом запитала Настя, шукаючи можливість скоріше піти у своїх справах. Внуків вам підкидає неслухняних, чи знову з невісткою не догодив? Невістка зараз у мене вже третя, і я так розумію, не остання, зітхала жінка. Тільки всі наступні гірші за попередні, і взагалі виходить, що ти була найкращою. Ну що ви, все буде добре, а тепер вибачте, я справді поспішаю, сказала Настя. Та годі тобі, ще скажи, що на тебе чекає велика родина з трьома дітьми, котом і собакою, відверто посміхалася Надія. Ну що ви, собаки у нас немає, чесно зізналася Настя, а ось кіт є, на вулиці підібрали. Бачу, сама не хочеш нічого говорити, тож спитаю прямо, діти є? Не могла далі вгамувати цікавість Надія. Вибачте, але ми не в таких близьких стосунках, щоб обговорювати моє особисте життя, і всього вам доброго, сказала Настя. Просто Максима так і не вийшло завести дітей, от я й подумала, може вам знову зійтися? Гукнула вслід Надія. Дякую, мені не актуальна ваша пропозиція, віддаляючись, відповіла Настя. Насправді, жінка була вражена пропозицією колишньої свекрухи, але не показала вигляду. Вона справді поспішала, до того ж особливого бажання спілкуватися з цією людиною в неї не було. Свого часу вона зіпсувала Насті багато нервів. Добре, що з другою свекрухою їй пощастило набагато більше. Вона дуже допомагала при народженні Марійки, а зараз сиділа з Мишком, поки батьки старшу доньку оформляли у садок. Антоніна з Тетяною чергували у нагляді за онуками, бо обидві бабусі ще й на роботу бігали. Та й Настя з Іваном намагалися батьків особливо не навантажувати і самі займалися вихованням дітей. Вони їх так трепетно чекали і тепер купали у коханні й турботі. Але не стала Настя про це Надії розповідати, бо зловтішатися не хотіла. Під час розлучення саме її вона вважала винною у проблемах та неприємностях, а зараз навіть вдячна колишній свекрусі була. Якби вона тоді активно не втручалася в їхні стосунки, може, й не трапилося б у житті це щастя у вигляді Івана та двох дітей, народжених у великому коханні.